Друзі, цікава історія з Т Ц К в Тернополі, так? Ви е, чули, да, цю історію? Я думаю, що а, були, жалілися люди на те, що їх викрадають, б'ють, тримають по підвалах. Е, одну сім'ю тримали в автомобілі сутки, заблокували. І, в принципі, е, це все звернення людей, людей було е, і показували пальцем на Т Ц К. Потім вияснилося, що якась бригада відправила підтримку Т Ц К, бо ті не справлялися, військових, або, скажімо, бойовиків, які вже добре справилися, і обливали бензином людей, і пакували, і закривали в багажники, і в підвали, і таке інше. Ну так, по-дорослому вже пішло. Все це скинули на Т Ц К, цей безпреділ, це страшне, це лихо. Потім розібралися, і поліція вже заарештувала, кажуть, сім чоловік. І е, в інтернеті е, ходить е, те, що це третя штурмова. Третя штурмова зробила заяву, що ми готові співпрацювати, виясняти, якщо це так, то засуджувати теж такі дії, тому що не можуть хлопці з фронту зі зброєю приїхати сюди і пакувати людей. Ну, це проти е, будь-яких законів і Конституції України. Не може, згідно Конституції, використовуватися будь-який військовий підрозділ проти мирних жителів. Ну, це, це бред повніший. Тобто, ця тема по інтернету, ну, ходить, і люди не можуть розібратися до сих пір, Т Ц К це, військові, чи навіть це бандити. Тому що мова йде в деяких засобах масової інформації, що це просто бандити, які наділи на себе військову форму, взяли зброю і почали оце безпредельничати, вимагати гроші, забирати автомобілі, викрадати людей і таке інше. Брати гроші, підвозити їх до Т Ц К, нажимати на людину, вона віддавала гроші, її відпускали. Ну, такі речі. Їх дуже багато, цих історій. І зараз воно все почало вилазити <laughs> на, наружу. Так от питання в чому? Я хочу звернутися до людей. Хто знає, а, хто стикався з цим, щоб ви могли описати в коментарі або закинути нам будь-яке відео чи будь-яке спостереження своє, можливо, з фактами, хто це, що це, щоб ми могли розібратися з цим. Бо це важливо. Розібратися, бачу, поки ще ніхто не може. Тому що дуже багато напрямків і е, таких е, робочих варіантів. Одні говорять одне, інші друге, ще хтось говорить третє. Тому хтось говорить, що це Т Ц К злетіло з катушок, звинувачують їх. Інші звинувачують, що це військові. А ще одні версія є, що це бандити, які переоділися в військову форму і використовували це. І їх уже навіть затримали, сім чоловік, так говорять. Тому, друзі, дуже цікаво.
Дуже цікаво дізнатися. І то чому? Тому що, ну, має бути, ми маємо знати з вами правду, до чого нам готуватися. Одне діло, ТЦКшники здуріли і там роблять такі речі, а друге діло бандити, і це не контролюється вже. Ну, або контролюється незрозуміло, яким чином це контролювати. Може, воно буде рости, це все, збільшуватися, і чого нам боятись, чи може не боятись, може правоохоронні органи, е, ну, наші каральні, як я кажу, органи розберуться з цим всім і доведуть населенню в кінці кінців, що, що воно і по чому. Тому що, я бачу, не розібрались, версій дуже багато, і їх збільшується з кожним часом. Розумієте, яка ситуація? Тому, друзі, всім миру добра, хто що знає, пишіть, будь ласка, щоб ми могли е, ну, тримати якби це під контролем, а саме головне забезпечити себе та свої сім'ї від, ну, таких речей. Це нездорова історія, друзі. Це зовсім нездорова історія.